Що, всім привіт! Сьогодні у мене був, блін, дуже тяжкий день. Сьогодні у мене закінчився техогляд на авто, і я його проходив. Блін, чесно, так очкував. Просто не передати словами. Навіть у партнера, коротше, взяв шашку, яка світиться, бо в мене вона, ну, не світиться. Щось з нею не так, дай пофіг. А от у партнера взяв, яка світиться, слава Богу, він мені дав без питань. І все, техогляд я пройшов, бо їздив к чувакам одним. Кажу, скільки буде коштувати техогляд огляд пройти. Ну, ви зрозуміли, коротше, як його пройти можна тут в Польщі також. За гроші. Він каже, ну, таксі плюс газ. Коротше, п'ятсот п'ятдесят злотих. Я кажу, ну, нехило, нехило. Він каже, ну, типу, а що в тебе з машиною? Я кажу, та ну, по факту нічого, ну, все зробив, все, що таке могло там їх приваблювати. Він каже, ну так чого ти паришся? Ну, типу, попробуй поїдь, сам зроби. Якщо ні, ну то вже до нас. Тільки попроси, якщо вдруг не пройдеш, щоб вони, коротше, тобі блок не ставили. Я кажу, ну добре. Поїхав на станцію цю технічну, станція контролю поїздів, яку пацани мені в групі таксісти порадили. На неї приїхав. Блін, шикарно. Ну, звісно, печально, що воно подорожчало, бо зараз вже це триста дев'ять злотих стоїть. Раніше було щось двісті з чимось. Ну, я це не застав, бо в мене машина зразу була з вписом таксі і з техоглядом. Так що, он, штампик одразу поставили мені. Я був здивований, що вони зразу його ставлять, не треба в Ужонт їхати. Це мені дуже прям зайшло. А так, блін, клас. Заїхав, ходовку, ходовку перевірили, знизу подивилися, фари також перевірили. Ну, трошки нижче мені їх відрегулювали, бо каже, трошки-трошки вони високо в тебе світа, світять. Я кажу, ну добре, це таке вже. Ну, добре, що вони регулювалися. Так що пройшов, і слава Богу, блін, реально перенервував жорстко. Так що тепер заказик додому, поїсти і виїжджати, працювати. Бо на годиннику там вже, напевно, десь шоста у нас. А ні, чотири двадцять, а вже темніє. Ну і партнер, давайте мій так. Отам от знаходиться і може бачити. А може не бачити. Коротше, Viva Partner. Можу так швиденько розказати про їхні умови. Так, і, коротше, платити п'ять і п'ять а, відсотка в тиждень. Йо-моє, ну, давай, розблокуйся, телефон. Я не бачу, що там замовлення. Ага, не встиг. Ну да ладно.
Коротше, платите ви п'ять і п'ять відсотків нето в тиждень, вони забирають вату, плюс сімдесят партнерка коштує. Ну і по факту це все. Ну, окрім ЗУСа, звісно, ЗУС це ж всі платять. ЗУС у них двісті двадцять злотих, вони розбивають на два тижні. Ну, тобто, перший тиждень там місяця сто десять зняли, і другий тиждень, наприклад, теж сто десять зняли, і все. Ну, це дуже зручно, по карману не б'є, бо ти думаєш, що ти там отримаєш, ну, стільки, а потім мінус-мінус все, і воно, виходить, фігня. А коли так по сто десять, то воно якось, ну, приємно. Ох, так що да. Ну, блін, реально, партнерка, я на ній вже скільки, два місяці катаю. Ну, мені подобається. Реально, дзвониш, по любому питанню тобі допомагають. Там щось, якісь глобальні питання також вони там допоможуть. Так що приходьте, кажіть, що від мене. Буду, буду вам вдячний. Ну і ви вдячні мені будете за нормальну партнерку, а не за фігню якусь. І, кстати, вони не беруть двадцять три відсотки, м, е, що там, нето? Наче нето береться за бонуси, вони їх не беруть. А інші партнери, на яких я працював, ну, це брали. Так що це дуже великий плюс, бо це сотка в тиждень виходила тільки за оці бонуси. Ви подивіться в себе в статистиці, бо там реально сотка виходить бонусом. А так я десь накатую, ну, дві дві триста накатую в тиждень, ну, чистими. І з них о, плачу вата сотку десь. Сотка, ну да, виходить вата. І плюс партнерка сімдесят. Тобто у мене сто сімдесят тиждень виходить за все. Ну, це дуже, це дуже мало. Так що давайте, полетіли працювати. І що, вже потемнішало, і такий заказик в сторону дома взяв. Непогано, непогано. Так, а тепер би згадати, як звідси виїхати. Бо воно, блін, дуже цікаво. Типу, заїжджаєш без шлагбауму, а виїжджаєш через шлагбаум. Цікава фігня. Так що зараз, коротше, на біпіху заїду, заправлю газа. І додому відпочити, і будемо потім вечір відкатувати якомога більше замовлень, якомога кращі коефіцієнти хотілося б. Ну, зараз, на жаль, звісно, взагалі нічого робити по замовленням, бо дивіться на коефіцієнти в болті, що показує. Тому взагалі нема сенсу. Взагалі нема сенсу щось там робити, їхати.
Е, Кстати, знайшов чек, якраз можу вам показати. Тут і адрес, і ціна. Коротше, ну реально я, я би дуже радив е, з'їздити, якщо вдруг у вас підходить техосмотр, з'їздити туди десь після години другої дня, а може краще і під вечір, під закриття там за годину, за півтори. Ну і нормально пройдете техогляд без всяких зайобів. Бо на Мазді я приходив, кстати, ось якраз і там от B P, і отут за цим забором проходив я техогляд. Тут вулиця Ліпська. Та ти що, як тут дід цей, блін, цю мою машину Мазду попередню просто іздівався. Там в кожну дирочку залазив. Газоаналізатор в трубу, звісно. Ну, газ там, короче, прям е, кісточка з милом, кожну, кожне з'єднання. Короче, перевіряв. Блін, тут а взагалі газ взагалі навіть не чіпали. А, той багажник мені відкривав такий, каже, а, ну ладно, в мене якраз була тоді ревізія бутлі, десь, ну, тижні два до, ну, після, блядь, чи до, короче, до а, цього техосмотра, і там не було лейба, що там все нормально, типу, не треба туди лізти. Він такий, а, ну ладно, туди я не полізу. Ну, а, короче, це під капотом все мені обшарив. Тоді був двигун трохи, трохи в мене в маслі і горів чек. Тоді я поїхав, чек затушив. Короче, бо він і комп'ютер підключав, і, і двигун в маслі також замив. Ну і потім він мені, короче, поставив техогляд. Так що ось, дивіться. Коштувало воно триста дев'ять злотих, і отут зверху адреса. Так що раджу, реально раджу туди з'їздити, якщо у вас там більш машина під таксі і з газиком.
All personnel, please evacuate to the nearest lot and report to your supervisor.
Ну що, злотих на тридцять заправив. Думаю, мені цього вистачить. Так що можна їхати додому поїсти і потім з дому прям брати замовлення. Що я дуже це люблю. Ну як з дому, з підземного паркінгу. У мене тут якраз Wi-Fi з дому добиває. І отак от сидиш в машині на паркінгу і чекаєш замовлення. Раз, стріляє і поїхав. Так що да, ми обов'язково туди зараз перенесемося. Так що давайте раз, і ми вже на паркінгу. І що, ми вже в гаражі. І так, чекав замовлення нормально, ну як нормального, більш-менш хоча б годину чекав тут. І прийняв, коротше, отаке замовлення. Так, сімнадцять злотих двадцять грош. І отак от. Подача десь кілометра півтора. Так що полетіли. Фух, нарешті. Машина вся остила повністю. Не знаю. Будемо їхати, бо я вже майже сплю. Це піпець. З такою роботою каси сьогодні, блін, не буде. Це жесть. Коефіцієнти на болті тільки-тільки там щось трохи загорілося. Ну, може в центр закине. Буде непогано. Так що полетіли. І що? Виїхав з центра на окраїну, почекав дві хвилини і знову їдемо в центр. Тарифи, да, звісно, сюди за шістнадцять. Знову зараз в центр за п'ятнадцять. Ну це чудово, що в центр. Там хоч замовлення будуть по болту. Хоча, блін, треба, це Uber був, треба болт вимкнути. Точно, точно зараз болт вимкну. Щоб в мене там рейтинг цей не впав, блін, прийнятих замовлень. Да, ух, гірший деньок. Щось взагалі по замовленням печаль. Печаль повна. Щось, ну, стою, а просто оце, щоб ви розуміли, центр. Ну як так? Коли центр був, ну ніяким. Ну, завжди, наче в одинадцятій прям там горить червоним, фіолетовим майже. Да, зараз щось печальне, печальне. Ну, на годинку двадцять третя нуль п'ять. Ну, чекаємо дива, чи може поставити додому. І вже поїхати собі зі спокійною душою спати. <laughs> Ну, блін, таку херню заробив, що піпець. Реально, наче середа, ну, якийсь, якийсь взагалі ні про що. Щось оновилося, ну нічого не змінилося.
Тільки що тут давала по болту, коротше, два замовлення по дев'ять дев'яносто, ну, це просто жах. Ну, як таке можна брати по дев'ять дев'яносто? Я вже відміняю, у мене тут, блін, тридцять сім відсотків. Мінімально тридцять п'ять. <laughs> Коротше, наступне замовлення прийдеться по-любому брати. Така печаль. Так що давайте, чекаємо дива. Так, і що? В ітозі заробив вчора ось так на Uber. <laughs> І ось так на Болті. Так що, ну, взагалі фігня вийшла. Ну, що поробиш, такі дні настали, не дуже приємні. Може, всі чекають зарплати, не знаю. Ну, подивимось, подивимось, що буде далі. Сподіваємось, як завжди, що буде далі краще. Так що давайте, підписочка на канал обов'язково. Всім гарного вечора, гарної ночі. Давайте, до побачення.